Владиславка зустрічала нас клумбою, що стала своєрідною візиткою села. Тут же при в'їзді у село у затишному гайочку пам'ятник воїнам-визволителям, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Владиславка розташована в долині річки Мокра Бутеня. Площа населеного пункту триста сім гектарів, населення тисяча вісімсот п'ятдесят три особи. Кількість дворів дев'ятсот шість. До складу Владиславської сільської ради входять ще села Гулі і Вахутинці. На цій землі поселення існували давно, про що свідчать кургани на його території та назви хуторів і урочищ – Самара, а це дванадцяте-тринадцяте століття, Коліївщина, Стрілиця, Прядчин Яр. В Українській історичній енциклопедії вказується, що у тисяча сімсот шістдесят восьмому році тут відбувся бій гайдамацьких загонів Андрія Журби та Микити Швачки під Богуславом. Згадані події підтверджені знайденими уламками зброї і монет. Перша ж писемна згадка про Владиславку датується початком вісімнадцятого століття. У книзі Похилевича «Сказання о населенных местностях Киевской губернии» за тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік сказано: «Владиславка названа в прославлении имени Владислава Браницкого. Деревне этой устроен фельварок, учреждено также волостное управление и волостной суд». В літопис села вписано багато знаменних подій і дат, які з часом стали не історичним минулим, а дієвим сьогоденням. Так, цегельний завод у селі на глинах місцевого кар'єру почав працювати ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році побудована шосейна дорога від Миронівки до Богуслава через Владиславку. Сьогодні дорога має сучасне покриття, по якій кожного дня їдуть сотні автомобілів. У тисяча дев'ятсот третьому році в селі введено в дію млин «Петель», що став початком крупозаводу, а нині цеху Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів. До речі, на головній вулиці села не так давно став працювати і готель Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів. В центрі Владиславки знаходиться меморіальний комплекс пам'яті загиблих односельчан та воїнів-визволителів, що полягли на фронтах Великої Вітчизняної війни. За мужність і героїзм, виявлені в роки війни, понад двісті п'ятдесят жителів села нагороджено орденами і медалями.
Є щось символічне в тому, що місцева загальноосвітня школа першого-другого ступенів розташована відразу за меморіалом, що стало незримим штрихом естафети пам'яті поколінь, щоб сьогоднішні школярі не забували, якою дорогою ціною завойоване їхнє мирне сьогодення. Неподалік розташувався дитячий садочок «Колосок», який у дві тисячі шостому році після реконструкції поновив свою роботу, і зараз тут тридцять п'ятеро діток, які кожного дня з радістю приходять сюди, щоб дізнатись щось нове, цікаве. Гордістю села є церква Різдва Пресвятої Богородиці, що пережила всі історичні вітри, вистояла, вселяючи людям віру у вищу справедливість. У дві тисячі десятому році храм урочисто відзначив своє століття. Є у Владиславці і унікальна історична пам'ятка – трактор «Універсал», який працював у місцевому колгоспі з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. На таблиці ж вказано, що з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік на ньому трудився Григорій Якович Кириченко. Це тільки один із прикладів трудового героїзму владиславчан, а їх за історію існування села тисячі. Люблять сільчани свій рідний край, працюють на його благо, розквіт. Хоча, звісно, поряд з досягненнями є і проблеми та наболіли питання. І хто ж про це подбає найкраще, як не сільська рада, колектив людей, яким громада виявила довіру. Очолює її Лариса Степанівна Зюменко, професіонал своєї справи, справжній патріот села.
Владиславська територіальна громада об'єднує три населені пункти – Владиславка, Гулій та Вахутинці. На Владиславських землях успішно діють великі промислові гіганти ВАТ Миронівський З В К К, ВАТ Миронівський райагробуд, ТОВ «Дорожник», філія Конча-Заспівського ДЕУ, цех заводу, цех крупозаводу ВАТ Миронівський З В К К, цегельний завод. Серед сільськогосподарських підприємств успішно справляється із завданнями виробництва тваринницької і рослинницької продукції наше товариство «СТОВ «Зоря». Серед об'єктів соціальної сфери, які розташовані на нашій території, є Владиславська ЗОШ, яка, до речі, за роки Незалежності значно змінилася. За роки незалежності на її території було побудована їдальня, благоустроєно прилеглу територію, замінено огорожу, також газифіковано приміщення школи. Другим об'єктом соціального напрямку є амбулаторія, яка обслуговує наші села Гулі, Вахутинці, там знаходиться ФАП. І, до речі, за роки незалежності ця амбулаторія Владиславська лікарська змінила свою, була перепрофільована в Владиславську амбулаторію загальної практики та сімейної медицини. Її заснував на початку шістдесятих років наш земляк Федір Григорович Кириченко, з нагоди сторіччя якого на приміщенні амбулаторії було встановлено меморіальну дошку, адже він за кошти премії, Ленінської премії побудував це приміщення. Ми вшанували також пам'ять нашого земляка, перейменувавши вулицю Польову на вулицю Академіка Кириченка. В нас також функціонує відділення, поштове відділення, відділення Ощадбанку, працює перукарня, аптека Альфа Фармс. І всі ці послуги надаються нашим тисяча вісімсот дев'яносто трьом жителям трьох сіл нашої територіальної громади. За роки незалежності ми є свідками нерозривного поєднання поколінь минулого і майбутнього. Так, за ці роки наш, на нашій територіальній громаді, наша територіальна громада відзначила ряд своїх ювілейних дат. Ми відзначили двісті п'ятдесятиріччя нашого села, ми відзначили сторіччя цеху крупозаводу, ми відзначили вісімдесятиріччя з дня народження нашого історика-краєзнавця, ветерана Великої Вітчизняної війни, шановану людину Романа Григоровича Нєстєрова. Також у дві тисячі десятому році наша духовна скарбниця, церква Різдва Пресвятої Богородиці відзначила своє сторіччя. Тому ми е, горді минулим і впевнено дивимося в майбутнє.
Так, не переривається естафета поколінь села, передаються кращі трудові традиції, родинні звичаї, творчі надбання. Бо ж не тільки хлібом єдиним живе людина. Про це чудово засвідчила виставка робіт народних умільців, де була представлена невелика краплина із невичерпного моря місцевих талантів. Давно вже прославила Владиславку і всю нашу Миронівщину самобутня художниця Олена Олексіївна Олексієнко. Її картини передають неповторну красу рідного краю, відкривають невидимі грані навколишнього світу, дарують тепло і любов.
Не менше захоплення отримуєш від різнобарвних вишиванок жительки села Гулі Ольги Петрівни Семенюти. Кожна її сорочка – це витвір мистецтва, який лебединими крилами піднімає над буденністю, дарує свято. Дякуючи наступному учаснику виставки Анатолію Івановичу Литусу, в селі не забулося давнє ремесло – плетіння брилів. Багато хто із владиславчан влітку не знімає цей традиційний головний солом'яний убір, який спекотного дня дарує затінок і прохолоду. До речі, брилі Анатолія Івановича добре знають і на щорічному Сорочинському ярмарку. Звивається стежиночка до рідного села, та найдорожча жилочка, де молодість пройшла. Веде вона по споришах в калинові гаї, до верб, де ночі не на жарт співають солов'ї, де луг, де гайворінь трава, де гомонить струмок, де все дитинство ожива від згадок і думок. Село моє, мій дивосвіт, колисочка подій, лишило ти глибокий слід у пам'яті моїй.